Ніхто з тих, хто вважається хорошим, які поїхали за кордон, оця от біла, новобіла еміграція, розумієш, вони ніхто не відстоюють інтереси своєї країни. Тобто вони не виходять на акції протесту. Навальний став жертвою власної зухвалості. Мальчик, водочки нам налей, мы домой летим. Ну, лети.
Мгм.
Просто шлях польоту він виявився трошки, трошки вищим, ніж просто посадка в аеропорту Шереметьєво, розумієш?
Долітав.
Тобто політ виявився вічним. Ну, молодець. Ну, це зухвалість,
Та думаю, там навпаки. Ну, <laughs> там <laughs> нижче.
це справа, це справа, це справа в синіх трусах, розумієш?
Ну, в пекло ж він потрапив.
Але питання, питання в іншому, що вони виходили з ліхтариками, я тоді дуже сміявся, коли вони кидали сніжки в поліцейських і виходили з ліхтариками на сходи цирка на, на Цвітному бульварі. Ну ви ж самі циркачі, тобто там не оголошували набір в клоуни в Російській Федерації в цирк. Та? Чому така черга вишукувалася? Що це за е, інфантилізм, е, не знаю якого там гатунку? Тобто від вас, українці, будуть вас поважати, якщо ви візьмете коктейль Молотова в руки, вийдете на майдани, на свої, на площаді. Ні, Саш, що? що? Ну так.
Цього не буде. Це неможливо в Росії.
Я кажу, вас почнуть поважати, якщо ви будете чинити активний спротив всередині, всередині Росії. Не треба чинити активний спротив, спротив всередині Берліна, Праги, Парижа, Нью-Йорка, Лондона, Лісабона. Це все крем для жопи мазь. Ваше місце, я не кажу на параші, але в Росії. І якщо ви хочете для того, щоб, для того, щоб змінити життя, вам треба бути в Росії, якщо ви її любите, і міняти владу там.
Ну, ідентичні синоніми.
А до нас лізти не треба з порадами і так далі і тому подібне.